Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні я покажу вам, як завантажувати таблиці із інтернету в Excel на прикладі курсів валют з сайту НБУ. Після перегляду цього відео ви зможете застосовувати такий підхід до будь-якого сайту, якщо посилання буде мати відповідну структуру. А в кінці відео я відкрию секрет по вирішенню помилки, яка може виникнути. Але спочатку все по порядку, поїхали! А поки підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Отже, створюємо новий файл Excel, відкриваємо його, називаю я його як курси валют. Відкриваємо цей новий файлик. Потім нам необхідно перейти до браузеру та набрати курси валют, щоб перейти на сайт НБУ. Натискаємо на це посилання. І тепер ось тут необхідно змінити дату на будь-яку попередню, наприклад, на 4 жовтня. І як бачимо, наше посилання змінилося. Ми бачимо ось в посиланні дату 4.10.23 року. Копіюю це посилання. І потім переходжу назад в Excel. Нам необхідно перейти на вкладку «Дані», натиснути з інтернету і вставити наше посилання у відповідне поле. Натискаємо на ОК. Потім обираємо саме ту таблицю, яка нам потрібна, а саме із курсами валют. Натискаємо «Перетворити дані». У вікні, що відкрилося, ми можемо подивитися на ті курси валют, які завантажилися до Power Query. І натискаємо на «Завантажити та закрити». Копіюємо стовпці код літерний та назви валют на окремий аркуш. Це нам буде потрібно для того, щоб потім ми могли за допомогою випадаючого списку обирати ті валюти, які ми хочемо завантажити. Я видаляю аркуш Table 0, потім скопіюю ось всі дані, які мені потрібно буде вводити. Переходжу на наш новий файл, натискаю та вставляю як значення, видаляю ці дати, які мені не потрібні. Обираю одразу короткий формат дати через основне. І ось тут ми можемо ввести формулу today, тобто сьогодні. Взагалі я хочу отримувати курси валют за останні дні, а останні дні я буду обирати з відповідного поля. Тому в початкову дату я вводжу формулу, посилаючись на кінцеву дату.
Додаю одиничку і віднімаю за останні дні, тобто 5 днів. Тепер мені необхідно перетворити цю невелику таблицю в розумну таблицю. Далі перетворюю в розумну таблицю і валюту, тобто таблицю з валютою. Відформатую зараз там, де я буду вказувати за останні дні. Ось так. Зроблю п'ятірочку жирненьку та посередині. І тепер мені необхідно, ось, щоб таблиця з валютами мала заголовок "валюта". Тому я ось цей стовбець один перейменую на "валюта", а рядок з словом "валюта" видаляю. Далі переходжу в редагувати наш запит. Для того, щоб в Power Query завантажити перелік дат, згідно яких Power Query буде витягувати з сайту НБУ необхідні курси валют, то мені необхідно ввести формулу переліку цих дат. Я її на пам'ять не пам'ятаю, тому я звертаюся до Google, так і вводжу формула переліку дат Power Query. Тут трошки змінюю свій запит. Як бачимо, Google нам видає формулу list date. Я копіюю цю формулу, переходжу до Power Query. Мені необхідно зараз створити новий пустий запит. Натискаю на основне, нове джерело і там обираю пустий запит, а в рядок формул вставляю нашу скопійовану формулу із сайту Microsoft. Перед цією формулою ставлю дорівнює, і, як бачите, ось наш список з'явився. Тепер нам залишається змінити змінні цієї формули. Тобто спочатку в нас іде початкова дата, потім іде кількість цих дат, тобто число, кількість цих дат, і duration – це в нас получається крок, як саме ці дати виводити. Тому почнемо з першої змінної, тобто з початкової дати. Для цього я натискаю на "Зберегти та завантажити", виділяю мишкою мою розумну таблицю з початковою та кінцевою датою, натискаю на дані і натискаю "З таблиці". Як бачимо, наша розумна таблиця завантажилася до Power Query. Я змінюю тип дати на просто дату.
Потім переходжу у фільтр та знімаю галочку з показника кінцева дата, щоб залишити тільки початкову дату. Далі, для того, щоб використовувати цю початкову дату в наших запитах, необхідно правою кнопкою натиснути на цю дату і натиснути на «Деталізувати». Потім я перейменую назву цього запиту на «Початкова дата», натисну на Enter і ось цю формулу з датою заміню на наш параметр «Початкова дата». Починаю вводити «Початкова дата», і наш параметр з'являється у підказках. Далі нам необхідно визначити кількість днів, яка в нас буде получатися. Тобто замість п'ятірки ми повинні будемо ввести аналогічний параметр як початкова дата, але він буде містити кількість днів. Тому я закриваю вікно Power Query, видаляю цей запит, початкова дата, він нам не потрібний. Потім додаю другий раз нашу таблицю початкових та кінцевих дат, змінюю тип дати на числовий, ціле число. Потім мені необхідно транспонувати цю таблицю. Для цього я переходжу на перетворення і натискаю на кнопку «Транспонувати». Далі натискаю на «Використовувати перший рядок як заголовки». І тепер нам залишається додати настроюваний стовбець, щоб розрахувати різницю між кінцевою датою та початковою. Для цього я ось новий стовбець називаю як кількість днів. Потім подвійним кліком обираю кінцеву дату, ставлю мінус, подвійний клік на початковій даті, і ми отримаємо четвірку. Але в нас виходить, що необхідно додати у формулу плюс одиничку, щоб отримувати більш коректну кількість днів. Так, тепер в нас кількість днів відповідає кількості днів, введених в нашій клітинці. Потім я змінюю формат нашої кількості днів на ціле число і натискаю «Деталізувати», як в попередньому кроці, щоб можна було використовувати наш новий запит в інших запитах. Перейменовую цей запит з таблиця 2 на кількість днів, натискаю Enter, переходжу до нашого запиту 1 і тепер п'ятірку змінюю на назву нашого нового запиту кількість днів. Durations ми залишаємо без змін, тобто в нас будуть дати.
видаватися з різницею в один день. Як бачимо, ось наші 5 днів. Далі переходимо на вкладці "Основне", "Керувати параметрами", додати новий параметр. Вводжу назву цього параметру як дата, тип параметру текст і вводжу дату 04.10.2023 року. Чому саме текстовий тип дати? Тому що цей параметр буде підставлятися до нашого запиту Table 0. Тому я переходжу до нашого запиту Table 0, натискаю на кроці "Джерело налаштування", потім ставлю точечку "Розширено", додаю третю частину нашого посилання і в першій частині посилання виділяю частину посилання, починаючи з дати 04.10.23 року. Вставляю в другу частину, потім вирізаю частину посилання, починаючи зі знаку AND, і вставляю його в третю частину. Там, де в нас вказана дата, поряд з цією частиною натискаю на випадаючий список, обираю параметр. І так як в мене лише один параметр, то значить, він вже по замовчуванню там вибрався. Натискаю ОК. Потім правою кнопкою по запиту Table 0 і натискаю на "Створити функцію". Вводжу ім'я функції як "Отримати курси" і натискаю на ОК. Як бачимо, наша функція створилася. І всі запити, які відносяться до нашої функції, вони знаходяться в окремій папці з назвою нашої функції "Отримати курси". Далі наш запит 1 перейменовую на курси валют і перетворюю цей список на таблицю, натиснувши на кнопку на вкладці "Перетворення" "Перетворити до таблиці". Натискаю на ОК. Далі змінюю тип дати на текст. Через додавання стовпців викликаю спеціальну функцію, тобто нашу функцію "Отримати курси", обираю в полі запит функції нашу функцію. У якості параметру дата вже за замовчуванням обралася колонка column 1, тому що в цьому запиті вона одна. Тому я натискаю на ОК і розгортаю наші таблиці, натиснувши на ось цей значок в назві колонки, знімаю галочку "Використовувати ім'я вихідного стовпця" І, як бачимо, Power Query витягнув нам всі курси валют відповідно до переліку дат. Я лише зміню тип дати на дату, код цифровий та кількість одиниці валюти зміню на ціле число, код літерний та назва валюти на текстовий, а офіційний курс на десяткове число, і перейменую цю колонку, скоротивши її до назви «Офіційний курс». Далі перейменую колонку з датами на дату і на вкладці «Основне» закрию і завантажу наш запит. Видалю аркуш кількість днів. А так як наш запит курси валют має значення тільки підключення, то я правою кнопкою натискаю по цьому запиту, обираю «Завантажити до», натискаю на таблиця і обираю на наявному аркуші клітинку, куди необхідно безпосередньо завантажити наш запит. Як бачимо, наші курси валют вивантажилися з Power Query на аркуш. Тепер у властивостях запиту, щоб розмір колонок нашого запиту не змінювався, я зніму галочки «Установити ширину стовпця» та автоформат даних і натисну на ОК. Тепер нам необхідно, щоб наш запит вивантажував саме тільки ті курси валют, які будуть вказані в нашій невеличкій розумній таблиці з назвами валют. Для цього необхідно завантажити цю розумну таблицю в Power Query, натиснувши на цю таблицю, потім дані з таблиці. Далі мені необхідно цю таблицю перетворити на список, щоб потім додати у фільтри цей список. Для цього я переходжу на перетворення і натискаю на кнопку «Перетворити на список». Як бачите, тепер наша таблиця має значення списку. Перейменовую таблицю 3 на валюта. Переходжу до запиту курси валют. Для легкості обираю якусь одну валюту, натискаю на ОК через фільтри і потім замість того, що написано після each, вводжу формулу list contains. Починаю її вводити, list contains, і в підказках ми можемо бачити нашу формулу, я її обираю Відкриваю дужку. Тепер сюди необхідно додати наш список валюта, тому я його вношу. Далі кому. І необхідно вказати, з якого стовпця нам необхідно відфільтрувати наші валюти. Тому я ставлю квадратні дужки і вводжу назву нашого стовпця. Код літерний. І як бачимо, нам Power Query відфільтрував перелік валют із нашого списку. Тобто в нас тут три валюти, ось долар, євро та польський злотий. Далі натискаю на закрити та завантажити. Видаляю цей аркуш валюта, він нам не потрібний. І тепер давайте я скорочу назву цього стовпця кількість одиниць валюти, перейменувавши його як кількість одиниць. Вставляємо цей крок і натискаю на закрити і завантажити. Наш запит оновлюється, і як бачимо, тепер назва цього стовпця змінилася. Далі я хочу показати, чи працює наш запит. Я змінюю кількість днів на 10, оновлюємо запит. І як бачимо, тепер нам Power Query видав курси валют із нашого переліку трьох валют за останні 10 днів. Наступним кроком нам необхідно буде створити зведену діаграму. Тому я переходжу на вставлення і натискаю на зведену діаграму. В першому полі в нас вже обрана наша таблиця курси валют, а в полі розташування для зведеної діаграми я обираю наявний аркуш, а у відповідному полі обираю місце, куди необхідно вставити нашу зведену діаграму. Перетягую поле дата в вісь категорій, суму в суму значень, розгруповую дати, щоб вони мали нормальний вигляд у вигляді короткого формату дати. Прибираю правою кнопочку по діаграмі всі кнопки з діаграми і змінюю тип діаграми на лінійчасту і вставляю роздільник по коду літерному. Переміщаю роздільник вище нашої зведеної діаграми, впевнююсь, що все працює, переклацавши наші роздільники євро, злотий та долар. Прибираємо назву діаграми, легенду, прибираємо сітку в діаграмі і переміщуємо код літерний в стовпці. Далі додаю назву діаграми, щоб мати назву валюти в назві діаграми при виборі відповідного роздільника.
Тепер відредагуємо наш роздільник, перейшовши на вкладку «Роздільник» і в полі стовпці оберу кількість стовпців 3. Підредагую розмір нашого роздільнику по розміру нашої діаграми і натисну правою кнопочкою по заголовку нашого роздільника, код літерний, і оберу параметри роздільника. У вікні, що відкрилося, зніму галочку в полі заголовок «Відобразити заголовок», тобто в нас заголовку не буде. Далі поставлю галочку «Приховати елементи без даних» і натисну на ОК. Підправляємо розмір нашого роздільника, переміщуємо трошки вище нашу зведену діаграму. І, як бачимо, наша зведена діаграма коректно працює. На графіку долар з 3 жовтня починає підвищуватися, тому що Національний банк України перейшов до гнучкого регулювання курсу долара. Наступним кроком буде додавання красивої кнопки, за допомогою якої буде оновлюватися наш запит та зведена діаграма. Для цього я переходжу на вкладку «Вставлення», натискаю на фігури і обираю ось таку фігуру. Лівою кнопкою цю фігуру малюю, потім переходжу в стилі і обираю ось таку об'ємну кнопку. Далі в ефектах для фігур обираю заготовку, а потім натискаю на вставлення, текстове поле і в нашій кнопці вводжу текст «Завантажити курси валют». Редагую наш напис посередині та жирним і збільшую шрифт до 14. Переналаштовую розташування нашої кнопки. Наша кнопка готова. Далі приховую нашу зведену таблицю. Наступним кроком буде створення макросу, за допомогою якого в нас буде оновлюватися наш запит та зведена діаграма. Для цього я натискаю Alt F11. Відкривається вікно Visual Basic for Applications. Як бачите, в мене одразу відкрився мій макрос з попереднього файлу, то я його виділяю та копіюю. Виділяю в частині проєктів Visual Basic наш проєкт з назвою нашого файлу. Правою кнопочкою натискаю Insert Module, вставляю цей макрос, і тепер нам необхідно підредагувати назву запиту в коді макросу.
Тому дивимося, що наш запит називається курси валют, то я повертаюся до нашого макросу і змінюю курс валют на курси валют повсюди, де зустрічається назва запиту. Далі нам необхідно змінити назву діаграми в коді макросу. Для цього я згортаю вікно Visual Basic, виділяю мишкою нашу діаграму, переходжу на вкладку Аналіз зведених діаграм, і ми можемо там побачити ім'я нашої діаграми. Це діаграма 4. Копіюю цю назву, повертаюся до вікна Visual Basic і діаграму 1 змінюю на 4. І закриваю вікно Visual Basic. Далі натискаю правою кнопкою по нашій кнопці, натискаю там «Призначити макрос», обираю наш макрос і натискаю на ОК. Тепер нам необхідно перевірити, чи наша кнопка працює. Але перед цим я переміщуся на вкладку «Подання» та зніму галочку з сітки, щоб нам сітка ця не заважала. Зміню параметр за останні дні, наприклад, на 5 і натисну на нашу кнопку. Робота макроса почалася, наш запит почав оновлюватися, і ми отримали в кінці повідомлення, що оновлення завершено, і як бачите, наша діаграма оновилася разом із таблицею курсів валют. Давайте ще раз перевіримо, наприклад, я поставлю 20 днів, натискаю на «Завантажити курси», і ось оновлення запиту відбувається, необхідно трошки почекати. Після оновлення запиту макрос оновлює зведену діаграму і видає ось таке повідомлення, що курси валют завантажено. Як бачимо, в нас тут сортування дат не зовсім коректно відображається, тому я переходжу до нашої зведеної таблиці і редагую сортування дат від А до Я в алфавітному порядку і приховую цю зведену діаграму. Як бачимо, ми виправили порядок дат. Тепер все коректно працює. Давайте це ще раз перевіримо. Змінюю на 5 днів, запускаю макрос. І ось наш макрос оновився, порядок дат зберігся. До речі, текст макросу можна буде скачати за посиланням в описі, а для тих, хто не хоче витрачати час на створення такого файлу, ви можете купити готовий файл на платформі Etsy. Посилання буде в описі до цього відео. А в кінці відео, як і обіцяв, я вам покажу, що робити, якщо виникає ось така помилка. При першому оновленні інформації з сайту у вас може виникнути помилка по доступу до веб-вмісту. Для цього вам необхідно вибрати пункт «Анонімно» і натиснути на «Підключитися».
Якщо ця помилка зберігається при наступних оновленнях, то тоді вам необхідно перейти в Power Query в меню Файл, обрати параметри та настройки, перейти в параметри запиту, в пункті Конфіденційність обрати завжди ігнорувати настройки рівнів конфіденційності. Натискаємо на ОК. Натискаємо тут на Продовжити, ставимо галочку Ігнорувати рівні конфіденційності і натискаємо на Зберегти. Закриваємо наш запит Power Query і оновлюємо наш запит. Таким чином, скільки б ми разів не оновлювали, помилок більше не з'являється. Отже, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас цікавим. Будь ласка, напишіть про це в коментарях. І, будь ласка, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я з вами прощаюся до наступного відеоролика. Слава Україні! Побачимось!